Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось, яка ви сьогодні для нього. От яка ви сьогодні? Тому що ми постійно змінюємось. А зараз такий час, коли змінюється навколо нас дуже багато енергії, які от просто в одночасі може змінитися. І людина теж змінюється. Вона не повинна деградувати, а повинна рухатись вперед і змінювати в своєму житті дуже багато чого, і це стосується і нашого ставлення, і думок, і та інше. Заздалегідь хочу подякувати всім тим, хто ставить вподобайки, пише коментарі, це дуже потрібно, підписується для розвитку каналу. І так, давайте подивимось, подумайте, будь ласка, про свого партнера, ми подивимось, яка ви сьогодні для нього. Яка ви сьогодні для нього? Ну, можу сказати, що він вас бачить, бачить такою рішучою людиною, так, енергійною, пристрасною. А, можливо, він вас бачить людиною, яка переходить на новий такий період, на новий шлях, але зараз ви стоїте на, а, на такому подвійки жезлів, це про... А, ви стоїте перед важливим якимось вибором, ви ще тримаєтеся за минуле, але тут йде вже думки про майбутнє. І це дійсно дуальна карта, коли ми ще не можемо вирішити. Ми якось переминаємось, ми дивимося вже на світ так по-іншому, але ми зараз ще не знаємо, хоча хоч він бачить вас, що ви готові розпочати якісь нові, нові, новий шлях або якісь, знаєте, у вас є якісь ідеї або можливості, і він може відчувати сильний потяг ще по тузу жезлів до вас. Це сексуальний потяг, так, це туз жезлів. І якою він бачить вас ще? Ну, Верховна жриця. Знаєте, ця жінка, вона мудра, таємнича, вона має знання і, і теж двійка. Жриця – це теж двійка. А, така, знаєте, коли ми знаємо одну сторону, ми всі, а, ми всі знаходимося у дуальності, в тому сенсі, що у нас є як і а, світле, так і є темне. Так? І ця жінка, вона знає ці таємні знання. Він вас бачить як непізнаною жінкою, він вас може бачити як жінка, ну це головна жінка, це відьма, Верховна жриця, так? Ну, це Знаєте, чарівниця така, а вона <clears throat> ніколи не буде розповідати те, що її не питають. Це жінка, яка вміє тримати язик за зубами, вміє берегти ті, ті знання, які вона знає, наприклад, якщо її не питають. Також він бачить, що ви розвиваєтесь, духовно розвиваєтесь, тому що Верховна Жриця – це, жіно, це жіночий початок, це енергія жіночності, так, і духовний розвиток. І королева кубків – це підтвердження. Ви дуже така, знаєте, емоційно зріла, турботлива, чутлива, інтуїтивна, дуже інтуїтивна. Він вас бачить як дуже інтуїтивну людину, яка може а, більше, знаєте, від відчуттів іти. Тобто знання приходить, як я почуваю. Я можу знати і без якихось е, розмов. Я можу це почути без того, що мені хтось буде розповідати. Ви такого вас бачить жінку. Ви тепла. Коли він вас бачить, він, знаєте, це жінка кохана, тепла така, знаєте, і у неї постійно є якісь нові ідеї, зародження. Так? Це, ну, ми бачимо, що вона вагітна. Це про те, що а, жінка така м, а, з природою дружить, да? Вона гармонійна, ця жінка. Він бачить вас, що ви можете чекати, ви можете вкладатися в відношення, в якусь, знаєте, свою працю. І, і, ну, і особисто ви чекаєте, да, результатів, але ви можете дуже довго чекати, терпляче. І, можливо, він відчуває, що ви готові інвестувати час і зусилля, і стосунки. Тобто він знає, яка ви насправді, знає, яка ви терпіма, яка ви така, знаєте, дуже терпляча людина. Він таку вас бачить. Бачить вас по світу як завершену особистість, ви весь світ, знаєте, для нього така гармонійна, яка досягла людина гармонії та балансу в своєму житті. Ви для нього є втіленням цілісності та успіху. А також може бачити, що у вас у житті закінчився якийсь дуже важливий життєвий етап. Це теж про світ. Так, по смерті можу сказати так. Ви проходите трансформацію, або ви в трансформації, або він бачить ваші зміни. І тут і Верховна Жриця на це нам натякає, що у вас є зміни а, в вашій особистості. І можу сказати, що ви м, знаходитесь, так, в великих змін. Щось у вас у житті відмирає, щось залишається, а щось Відходить назавжди. Тобто такою, як ви були раніше, ви вже не будете по смерті. Тобто таких відносин, які були раніше, вас вже не, а, якось не будуть гріти. Ви не зможете бути тою людиною, якою він раніше вас бачив. Тобто те, що було до смерті, це все вже в минулому. Але болюча така трансформація по смерті. По світу теж іде трансформація, але інша. Більш така, знаєте, завершується, обнулюється, а по смерті це такі, буває, жорсткі моменти. Він вас бачить як людину, яка перебуває в стані роздумів, і ви не задоволені чимось або кимось, так? І він це бачить. Він бачить, що ваші внутрішні почуття зосереджені, ви зараз зосереджені на ваших внутрішніх почуттях, і ви хочете розібратися, що є для вас важливим. І по вісімки кубків я можу сказати, що він бачить вас як людину, яка, можливо, шукає глибокого сенсу або нових перспектив у своєму житті. Можливо, він відчуває, що ви готові залишити щось позаду, і ми можемо сказати, що так, ви залишите позаду по вісімки кубків, можна сказати, те, що я вкладалася, те, що було в моєму житті, те, що, розумієте, наскільки це важка карта разом з смертю. От скільки я чого робила, скільки я чого вкладалася, от настільки мені було, от все там було для мене важливим, але настільки мені було болісно, настільки було нестерпно, що я повинна це залишити і піти. Піти, знаєте, ця карта говорить про піти з е, тяжким серцем. Тобто людина йде, йде, вона не знає, куди вона йде, вона просто залишає те, що їй не приносило того, що вона бажала по сімки пентаклів. Вона дуже багато чого вкладалася, вона чекала на плоди, на результати, але вона отримала дуже болізненну а, трансформацію, яка говорить про те, що щось було у ваших а, стосунках, те, що потрібно залишити. Можливо, також і про людину, на яку ви дивитесь. Так теж буває, що ми а, пройшли певний шлях і повинні залишити те, що ми так дуже сильно тримали. Для нього ви сьогодні людина, яка в трансформації, яка в пошуках, енергійна, мудра, емоційно зріла, І ви е, йому здаєтесь як людина, яка готова все залишити і рухатись вперед. А, тому що у вас дуже багато чого незадоволено. Тому що по четвірки кубків це коли людина в такому апатичному стані, коли людина просто більше нічого не радіє у цих відносинах. І він це бачить, він це розуміє. Отаку він вас зараз сьогодні бачить. Пишіть, будь ласка, як відігрався розклад. До нових зустрічей!